Ну що ж, як ставать на заднє? І при цьому не стирать собі жопу. Ну і плюс, щоб дівчата кайфували від цього, пісяли кипяточком чуть-чуть. Про це все зараз я вам розкажу. Ребятушечки, я дуже рідко просю вас робити це в начале відосу, ну, будь ласка, уділіть мені 5 секунд вашого часу, поставте авансом лайк на цей відос, підпишіться на канал, хто не підписаний, бо весь контент, який я роблю, я роблю для вас. І само собою поставте повідомлення про публікації, щоб не пройобувати нові відоси, які я буду випускати. Все, приятного всім просмотра, люблю вас. Ребятушечки! Всім доброго дня. Я думаю, вопрос, який інтересує кожного мотоцикліста, начинаючого чи вже даже опытного. Як же научиться їздити на задньому колесі? Отак ось, щоб всі, блядь, дівчата і хлопці пісяли кипяточком. Так от, в цьому відосі я попитаюся вас научить. Надеюсь, получится. Я все розложив отако ось по полочкам і думаю, що після просмотра цього відео вам буде легше навчитися їздити на задньому колесі. І так, саме перше, що б я хотів сказати, це вам треба екіпіровка, тому що це ваша безопасність. Ось, о, штани. Тут у мене була курточка, я її сняв, бо тому що жарко. Но якщо ви будете учитися, пожалуйста, ну от реально, якщо не вистачає грошей на екіпіровку, вдівайте, блядь, 4 курточки на себе, тому що ви будете падати. Тобто те, що ви наїбнетеся, це 95%. Тому що, ну, всі, хто учиться їздити на задньому, ну, я не знаю навіть таких людей в своєму окруженні, хто до сих пір не наїбнувся. Так що саме перше — це екіпіровка. Друге, вам треба знайти площадку, я ось спеціально знайшов, щоб вам наглядно показати, де маленький поток машин, щоб в разі вашого падіння пострадали тільки ви, а не люди, які будуть іти, або машина, яка буде проїжджати рядом, або машина, яка буде стояти. Тому що, не дай Бог, ваш мотоцикл падає, він просто котиться в якусь машину справа, а вдруг там буде Lamborghini Urus, наприклад, і що ви потім будете робити, я навіть не знаю. Так що, друге, це знайти площадку, де ви зможете навчатися і при цьому нікому не навредить в разі вашого падіння. Третє, це вам треба понять, що ви взагалі хочете, тому що для мене лично существує два вида їзди на задньому колесі. Перше, це легко, так сказати, тому що там особо не треба скіла, це просто вставати з газа і хуярить до отсечки, блядь, поки не закінчиться траса або скорость ваша. Друге, я цьому учився, ну от мені навіть не стидно це сказати, 5 років. Це їзда в балансі. Це коли ви їдете на одній скорості і тормозом заднім допомагаєте собі тормозити. Коли ви їдете в балансі, ваш мотоцикл стоїть ось отак, не дай Бог ви перегазуєте і у вас не буде привички нажимати задній тормоз, ви падаєте. Четверте, це треба чуть-чуть попереживати за ваш мотоцикл. Якщо у вас взагалі немає ніякого опыта їзди на задньому колесі, поставте на нього клітку, на руль щось поставте, тому що, ну, ви будете падати, мотоцикл буде дуже сильно страдати. Ви падаєте, наприклад, відбиваєте ось цю кришку. Якщо у вас китаєць, вона стоїть, я думаю, там баксів 50, якщо якийсь японець, вона буде стоїть 150 доларів. І ви будете стоять, ждать, поки вам зроблять мотоцикл. Поэтому лучше його обезопасити. Ви навіть можете самі взяти, сварити такі ось защитки собі, тому що ви будете падати на праву, на ліву сторону, ну, в разі вашого падіння, да, ми так будемо казати, щоб мотоцикл мінімально страдав, щоб ви його підняли і змогли їхати далі. Якщо ми зараз балакаємо про такий ось мотард, як у мене husqvarna701, то на ньому можна по факту падати, вставати і їхати далі, на ньому нічого не буде. Но якщо ви впадете на якомусь спорті, то я вибачаюся, там буде всьому пізда. І ви будете просто ждать, поки вам починять мотоцикл, і как бы набивати скіл на задньому у вас не получится. Я ні в коєму случае не хочу, щоб ви просто подивились цей відос і подумали: піздець, як він охуєнно об'яснив, поїхали ставати на заднє і роз'їбашились. Поэтому, пожалуйста, дослухайтесь до першого і до другого пункту. Це перше, екіпіровочка повністю. І друге, це траса, де немає нікого, кроме вас. Тому що це от реально саме головне. І ти пробувати десь в городі ставати, це максимальний долбоєбізм. Тому що ти падаєш і, ну, це максимальний позор, понімаєте? Це просто буде позор, блядь. Ти будеш як долбойоб роз'їбешся на тому мотоциклі, в'їбеш, не дай Бог, якусь тачку, будеш платити за неї, будеш платити за свій мотоцикл. Ну це просто пізда. Поэтому, пожалуйста, пробуйте вчитися ставати на задньому тільки на трасі, де не сильно загружена дорога. Ви ще повинні понять, пожалуйста, що якщо ви тільки собі купили мотоцикл, не треба на ньому їхати і ставати на задньому. Вам треба до нього привикнути, понять, з якої скорості він стає на заднє, на яких оборотах. Тому що всі мотоцикли абсолютно по-разному стають на заднє. Якщо у вас спорт, він буде ставати з 7 тисяч оборотів. Якщо у вас, наприклад, такий ось мотард, він стає сразу, то есть з 2000 оборотів він просто на заднє подриває сходу. Спорт так делать не буде. Вам треба привикнути до свого мотоцикла, нормально на ньому. А?
О, здрасте.
Добрий день!
Можна сфоткатися?
Да, давай. Це Акрапович?
А?
Акрапович?
Да. Там він наче оригінальний. Ну, я наклеїв.
Поняв. Що це таке?
Получається, CRF 250 X-Drive.
Так.
Ну, скільки? 1800 дав за неї. Нормально.
На заднє стає?
А?
На заднє подрива?
Ну, ні, тяжко їде.
А сцеплення?
Ні, ну, боюся.
Чи ти не пробував?
Ні, не пробую, боюся.
Молодець, ну його нахуй. Розкажу вам історію про задній тормоз. Я називаю його лучший друг, тому що коли ти їдеш на задньому, то він реально твій лучший друг. Я ось отак їздив, навірно, года три на задньому. У мене нога оця, коли я їхав на задньому, отак ось була. Тобто я їхав отак. І якщо ви будете їздити так само, то ви можете поїздити так місяць, два, год, полтора і наїбнуться в один прекрасний момент. Тому що коли ви будете їхати на задньому, отак ось, це класно, отак ось, ахуєнно. А потім ви їдете почти в отрицательному угле, і вас починає переворачувати. І ви такі: блядь, Де задній тормоз, а заднього тормоза немає. Так що вбийте в голову собі. Ви починаєте зараз учитися їздити на задньому, у вас нога вічно должна бути біля заднього тормоза. Не отут, а не отак ось, а ось отут. І желательно чуть-чуть прижата, щоб в разі, якщо вдруг ви перекозлите, вас почне переворачувати, ви її різко нажали і приземлилися. Да, це буде різке падіння на вилку, але мені кажеться, лучше попасти на вилку, чим попасти на подерту жопу і на мотоцикл побитий. Це я вам кажу по своєму лічному опиту. Я дуже довго катався, в мене нога була ось отак. І потім я на МТ-09 став отако, і при 160 мене як перевернуло нахуй. Я думаю, всі олди помнять, як я вилажував. Потім я купив собі КТМ 690, на ньому теж став, теж перекозлив, теж, блядь, задній тормоз не нажав, тому що в мене не було привички. У мене була привичка їздити ось отак. І ви теж можете так привикнути, поэтому, пожалуйста, нога права, блядь, вічно біля заднього тормоза. Желательно чуть-чуть даже прижать його. Нічого страшного з ним не буде. Наприклад, він там не, блядь, заклине і так далі. Чуть-чуть прижата. Просто, щоб, якщо що, в разі того, як вас почне переворачувати, щоб ви встигли среагувати. Тому що я, наприклад, не среагував. Два рази мені прийшлось упасти, щоб понять, що, блядь, чувак, ну задній тормоз, как бы, ну, надо выжимать иногда. Вообще, в идеале я б советовал, если у вас есть друг, в якого є теж мотоцикл, то надо до нього подойти і сказати: брат, давай будемо вчитися, ну, їздити на твоєму, наверное, не на вашому. Бо якщо роз'їбатись на, ну, мотоциклі друга, то він простить, він ж любить вас, а свій лучше, ну, свій лучше не бить. Так що, так, чисто совет, хочете, робіть так, хочете ні. У друга лучше беріть мотоцикл, лучше друга роз'їбать мотоцикл, не свій. Ну що ж, ребятушечки, я, ну, розказав абсолютно все, що знав сам. Возможно, я десь щось забувся, проїбав, я зарані вибачаюся. Я думаю, що вже можна переходити до практики і показати вам, як же їбашить на задньому колесі на практиці. І так, ми маємо пряму трасу, де ми нікому не будемо мішати. Саме перше, що ви повинні понять, це коли ваш мотоцикл починає ставати на задньому. З першої, з другої і ще саме теж головне, це отак ось вам не треба ставати на заднє. Ви повинні руки випрямити, тобто ваші руки повинні отак ось бути. Тому що отак ось дуже легко буде впасти, ви не вспінете среагувати. Коли у вас руки прямі, ви більше управляєте газом і чувствуєте мотоцикл набагато краще. І так, учиться надо желательно на маленькій скорості. Ви повинні понять, коли у вас мотоцикл починає подривати, і ви повинні навчитися їздити рівно. Тобто не отак ось, щоб вас в бок тянуло. Потому що якщо ви будете їхати вправо-вліво, давайте я стану, щоб показати наглядно, бо я не можу вам показати і не впасти так. От, наприклад, ви Начинаєте подривати мотоцикл. Наприклад, там на секунди 3. І у вас він починає йти вліво або вправо, у вас руль буде отак ось стоять. І якщо у вас немає демпфера, при маленькій даже скорості, якщо руль не вирівняється, ви просто впадете. Це сразу же падіння. То есть ви повинні навчитися їздити тільки ровно, не вправо, не вліво. Це вже будете робити позже, коли у вас буде скіл, коли ви зможете управляти мотоциклом. Це все приходить з опитом, не сразу. Ми зараз учимо вас, як ставати з нуля. Я советував би ставати в начале з газа, без сцеплення, тому що мотоцикл треба нормально чувствувати, щоб розуміти, коли він со сцеплення подриває. Ось бачите, мене тільки що аж вирвало з-під нього. Якщо ви взагалі ніколи не їздили на задньому, не розумієте, як це, сцеплення лучше сразу не вижимати. Це личный мій совет. Тобто стаємо з газу, пробуємо з газу. Ви поняли, що у вас, наприклад, там мотоцикл стає з 3000 оборотів, починаєте ставати на ньому. Сразу же опустили, сразу же, жорстко, да, я понимаю, но сразу же опустили, щоб понять, коли він у вас стає. І так ми пробуємо, я думаю, так, раз 50. То есть, поки ви не попробуєте 50 раз це зробити, щоб ви чітко розуміли, що він ось зараз у вас подривається, людей не збиваємо, слава Богу. Ви це все зробили 50 раз, пробуємо тепер проїхати чуть-чуть більше. То есть, газ не відпускаємо різко. Проїжджаємо. Бачите, я проїхав по факту всю першу скорость, бо більше поки що не треба, ми учимося. Ще раз пробуємо. І проїжджаємо до отсікана. Ну, почти до отсіка. Давайте не будемо вбивати мотор. Желательно хотя бы там до 10 тисяч оборотов, если у вас 12. То есть в отсечку давать не обязательно. Переключайтеся зараз на другу, на третю. Не надо. Мы сейчас учимся ездить прямо, понимаете? Вам треба научиться ездить прямо, а только потом уже скорость делать больше. Потому что чем больше скорость, тим буде набагато жорстче падіння. Не хотілося б, щоб ви побивалися нахуй. І так, 50 раз, а если можна і больше, ви пробуєте тільки на першій. Ось подорвав і їду. Не надо сразу делать отакий угол. Чуть-чуть подриваєте і все, угол робити не надо, тому що ви можете перевернутися і не вспіть нажати на задній тормоз. Вам поки що це не надо. Ви повинні навчитися просто подривати мотоцикл. Сразу ви їздить в балансі не научитесь. Для цього треба, ну, їбать якийсь скіл. Я лично, ну ви ж там, блядь, всі піздець, як ти стантіш. Я 5 років вчився для того, щоб їздити в балансі. Просто вдумайтесь. Робимо 50 раз, перша скорость. Стаємо з газу і проїжджаємо якомога більше. І беремо невеликий угол. Саме головне, невеликий угол. Надо привикнути, понімаєте? Вам треба привикнути, щоб не переворачуватися на мотоциклі. Ви це все вже зробили, вже уверенно себе чувствуєте, їздите.
Ми можемо переходити до того, щоб переключатися до другої скорості. Щоб ж красиво проїжджати там десь, знаєте. І так, перша скорость, ми стаємо. У мене як квікшифтер, я можу переключатися без сцеплення, но я буду переключатися со сцеплением, тому що я розумію, що в большинства нема, щоб ви розуміли, як все хоча б происходит. І так, перша скорость, стаємо зразу. Сразу же на другу. І їдемо, їдемо, їдемо. І проїжджаємо другу скорость также почти до упора. На третю не переключаємося. Не переключаємося ні в коєму случае, тому що буде дуже велика скорость. Ви повинні привикнути. Понимаєте? Саме головне — це привикнути до мотоцикла. Опять же, прямі руки, не отак ось. Я думаю, на відосі видно, що в мене руки такі. Щоб ви розуміли, я тільки 2 роки назад почав так їздити, а так я їздив отак ось. Я на заднє ставав і отак ось руки держав. Ні в коєму случае так не делайте. Це падіння в будь-якому случае колись буде. Да, там може не сразу, може не через місяць, може не через два. Но воно буде. І за те, що ви держите руки не прямо. Опять же, напоминаю, що ви должны всегда держать праву ногу на тормозі. Объясняю зачем, я зараз вам просто наглядно покажу. Стали на заднє, блядь, і так ось, і бас вас починає переворачувати. А чому мене не перевернуло, не знаєте? Потому що я вижав задній тормоз. Легенько. Не обов'язково його нажимати резко, но ви будете це робити резко. Ви будете собі некоторі по-любому убивати вилку. Но вдумайтесь, лучше ж убить, я думаю, вилку, чем убить собі жопу і мотоцикл. Поэтому только больше тренировок, больше практики. І только після цього ви будете так же роздавати, як роздаю я, і пацани, які хуярять в свіче. Я зараз вибачаюся, я геть забувся за те, що багато ж дивиться людей, в яких 250-ки китайці, які, ну, з газа, ну, от чесно, я думаю, не особо люблять вставати. Добре, дивіться, вам, ну, надо уже, конечно же, пробовать со сцеплением. Но опять же, повторюся, ви должны привыкнуть до мотоцикла. Потому що якщо у вас немає привички до мотоцикла, ви за нього тільки сіли, на ньому катаєтесь 3 дня, подивились мій відос і їдете вже ставати на заднє, ну, блядь, я вибачаюсь, но ви чуть-чуть їбанутий на голову чоловік, потому що це делать не надо. У вас китаєць, він встає, наприклад, з першої со сцеплення, правильно? Ви должны чувствовать, де у вас починається сцеплення, в моєму случае воно починається, ось, слухайте, я ось їду. Бачите? Не в начале, а десь посередині. Даєте геть чуть-чуть газ. Якщо ви вижмете сцеплення, даєте в отсечку і кидаєте його, ви отак просто перевернетесь. Просто сходу отак. Чуть-чуть даєте газа, права рука і ліва. Дивимося і туди, і туди. Зараз приїде машина, бо ми ж тут как бы, ну, щоб нікому не пострадати. Я ж знаєте, я, наприклад, скіловік, но от того, що я впаду, я не застрахований. Все може бути в цій житті. І так, у вас китаєць, з другої він не стає даже со сцеплення, наприклад. Перша скорость. Вижимаємо сцеплення, ну, я думаю, що в усіх воно вижимається плюс-мінус легко. У мене, само собою, гідравліка дуже легко вижимається. Я вижимаю одним пальцем. Одним пальчиком. Зараз машина проїжджає.
Перша скорость, нехай там скорость буде 20, розгазовочка. Переключаємось на другу і їдемо. І делаєте ровно те ж саме, що я казав, як ви стоїте з газу. Тобто, ви стоїте на першій со сцеплення і проїжджаєте максимально скільки можете. На другу сразу же переключатися не надо. Ні в коєм случае. Ви повинні привикнути, що у вас мотоцикл їде на задньому колесі. І желательно привикати, блядь, на маленькій скорості, не на большій. Не треба зараз, якщо у вас, наприклад, там 600-ка, не будемо брати зараз китайця. Наприклад, у вас 600-ка, ви подивились мій відос, блядь, виїхали на першій, зразу другу, зразу третю, не надо так делать. Пожалуйста, учіться на моїх ошибках. Я дуже багато раз падав і було дуже больно. Я б не хотів би, щоб ви теж падали. І так, перша скорость. Повторяємо це 50 разів, як я казав раніше. Встаємо, опускаємо. Также, саме головне, це отработать торможение заднім тормозом. В любом случае, хочете ви кататися в павервіллі, чи хочете ви кататися в балансі, ви должны отработать торможение заднім тормозом. Просто отработать. Потому що, наприклад, в моєму случае я дуже привик до переднього тормоза, їздив, у мене нога була ось отак, і коли мене почало переворачувати отак ось в угол, я нічого не зробив. Я просто їхав отак, мене почало переворачувати, і я такий: ну, заєбісь, асфальт, добрий день. Ні-ні, блядь, не добрий, не добрий. І наїбнувся. По потерям у нас клеточка чуть-чуть. Вот тут чуть-чуть. Вот тут чуть-чуть. Це я вже вигнув. Пизда. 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 Ну, як завжди, їбать. Жопу розорвав нахуй собі, блядь, тупо. І коленко. Рука. А тут ось. Я упав, а то там, де машина їде. Я аж докотився сюди ось. Я не буду даже казати, скільки я їхав, я думаю, ви самі розумієте. Коли ви вже розумієте, що мотоцикл падає на переднє колесо, желательно подгазнуть, щоб не убивати собі вилку. Потому що чим м'якше приземлення, тим менше ви убиваєте вилку. Показую наглядно. Стаємо, ось я падаю і чуть-чуть даю газу. Чуть-чуть в конце дав газу, чисто для того, щоб не убивати вилку. Ви це делаете обязательно, потому що вилка потече, її треба обслуговувати, це все бабки, це все время. Нахуя воно надо, делаем все максимально правильно і акуратно. І так, ви научилися їбашить на задньому колесі, і тепер, само собою, ви ж хочете навчитися щось іще. А далі у нас тільки їзда в балансі. Я учився цьому 5 років. Я кажу вам сразу, їзда в балансі опасніше, чем павервілі, потому що ви завжди граєтесь з отрицательним углом. Отрицательний угол ловите, задній тормоз не нажимаєте, соответственно, що? Ви падаєте на сраку, стираєте собі жопу і так далі. То есть, Якщо вас повністю устраює Power Wheelie, вам цього хватає з головою, я б, наверное, і не советував би учитися поки що їздить в балансі. Я навчився їздити в балансі тільки на Husqvarna 701. Тобто, хто за мною давно слідкує, знає, що в мене була S1000 RR, MT-09. Ну, дохуя, откровенно говоря, мотоциклів, но в балансі я на них їздить не міг. Баланс — це коли ти їдеш на одній і тій самій скорості, а в ідеалі ти ще й можеш уменьшати скорость. Тобто, наприклад, їдеш 100 і уменьшаєш до 90. Оце ось називається баланс. Це вже їздять типи, у яких ніхуя собі скіл. У мене тільки зараз почало це получатися. І то я даже уверений, що у мене піздець який скіл, я дуже сильно боюсь упасти, поэтому у мене завжди нога на задньому тормозі. Уже несколько раз уходив в отрицательный угол і себе не вертав. Поэтому я вам за це і кажу, всегда держать ногу на задньому тормозі. Всегда це, сука, 24 на 7, если ви 24 на 7 їздите на мотоциклі. Всегда, пацани. Потому що вона вас буде спасати. І так, ви вже хочете научитися їздити в балансі. Ну, хто я такий, щоб вам не показати? Я ж тут як учитель должен у вас бути. Ми делаем ровно те ж саме, що я і показував. Ми стаємо на заднє колесо, тільки тепер ми вижимаємо задній тормоз для того, щоб хоча б привикнути до нього. Максимально. І так, стаємо з першої передачі, їдемо, їдемо і нажимаємо легенько задній тормоз. Не треба ставати сразу в угол. Ви повинні вижати задній тормоз, щоб понять, як він працює, щоб понять, як вас назад кидає. Це ми робимо 50 разів. Тобто, стаємо з першої, друга і вижимаємо задній тормоз. Щоб привикнуть його нажимати, повторюся. Якщо ви це все зробили 50 разів, пробуємо їхати в балансі. Коли буде баланс, ви це поймете, тому що ваш мотоцикл перестане набирати скорость. І ви будете розуміти, що ви зараз граєтеся з падінням і їздою. Мотоцикл перестане набирати скорость. Ви це почувствуєте, почувствуєте жопою. Стаємо на заднє, докручуємо до балансу. От зараз я їду в баланс, щоб ви розуміли. От зараз у мене, щоб ви розуміли, взагалі скорость не набирається. Я зараз їду і чуть-чуть притормажую. Ось скільки я їхав? 60 кілометрів. 60 кілометрів — це ідеальна скорость для балансу. У вас изначально не буде так получатися. У мене не получалося. Я їхав 100-120. Показую вам на практиці, що ви повинні відчувати. Стаєте на заднє, дотягуєте мотоцикл, і от зараз він у мене просто перестав набирати скорость. Я їду на другій скорості, у мене не набирає скорость. Якщо вас буде вілять, як тільки що мене, це із-за дороги. Лучше приземліться, лучше так не їхати. Лучше на такій дорогі на задньому не їхати, тому що ви можете наїбнутися. Желательно, щоб дорога була, ну, хоча б плюс-мінус ровна. Бачите, тут чуть-чуть такі волны. Но я вам показую, тому що Уже как бы есть скилл, я можу чуть управлять задним колесом. И то, ну, опять же, чуть-чуть, не сильно. Есть типы, які, блядь, в повороти вот такі ось уходять на заднем. Я поки що так не можу. Ви жопою, от реально жопою будете відчувати, що ви їдете ровно. І коли ви це поймете, я вас вітаю, ви їдете в балансі. Обов'язково задній тормоз. Потому що якщо вдруг вас почне переворачувати, а вас може начать от якоїсь кочки, от того, що ви чуть-чуть там газнете, знаєте, даже не захочете газнуть, просто случайно газнули чуть-чуть, вас починає переворачувати. Показую наглядно, якщо вас почне переворачувати, що робити. От зараз я їду в балансі, даю чуть-чуть, мене переворачує зараз, я вижимаю задній тормоз і падаю. Ну що ж, я сподіваюся, відос був полезний. Я питався вам об'яснити все своїми словами, не заумними, тому що я дуже багато передивився відосів і скажу вам чесно, мені, навірно, ні один із них не поміг. Мені помогло тільки моє падіння. І я тоді осознав, як треба робити, щоб не падати. Тобто мені от реально ні один відос не поміг. Я реально сподіваюся, що мій відос комусь із вас поможе не стирати свою жопу, ну бо я реально, ну, старався. Старався об'яснити правильно, хоча я далеко, блядь, не учитель, не якась розумна, блядь, піздець людина, яка може правильно об'яснити, но я старався. Я старався вам об'яснити, як це бачу я. Так що, якось отак. Всім дякую за перегляд. Надіюсь, ваші жопи не будуть стерті після цього відоса. Ось все, сердечко вам. Я вас люблю дуже сильно. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. Та і все. Пока. Пока.
Подпишись. Спасибо.